Друзі, всім привіт! На зв'язку Євгеній Лебедь. В сьогоднішньому відео ми будемо з вами розглядати інструкцію, поступовий алгоритм, як створити транспортну компанію чи як стати перевізником. Якщо у вас є питання, що за чим робити, які етапи потрібно зробити, які документи, які моменти потрібно підготувати, то в сьогоднішньому відео будемо повністю це переглядати. Ну що, будемо починати. З вас лайк, підписка на канал, а ми будемо рухатися по нашому плану. Так, що стосовно нашого сьогоднішнього відео. В нас є ідея. Ми з вами повноцінно будемо так звано симулювати питання відкриття транспортної компанії. В цілому ми розуміємо, що для того, щоб створити транспортну компанію, нам потрібна ідея. Тобто ми хочемо, щоб ця компанія в нас була і працювала. Давайте рухатися поступово. В першу чергу нам потрібен етап планування. Я скажу відверто, дуже багато компаній до нас звертаються, і оця історія, а вигідно купити машину, а як оце запустити, а які кошти я буду заробляти. І люди інколи купляють машини, починають витрачати шалені кошти, але потім вони такі: ой, точно, а це ж було потрібно порахувати. Так ось, я вам хочу сказати, що перший етап, котрий ми будемо з вами робити, це планування. Тобто, на першому етапі нам нужно спланувати. Нам потрібно зробити аналіз ринку, зробити проєкт нашої транспортної компанії, стратегію і тактику. Давайте поступово розбиратися, що є і в цілому як це робиться. Звичайно, в сьогоднішньому відео ми проговоримо дуже багато етапів, тому я фізично не зможу проговорювати кожен етап там 5, 20, 30 хвилин. І нас виставить час може там на 2-3 хвилини по кожному етапі. Якщо вам цікаво, наприклад, більш роздріблена ця історія, так, то можете переходити на мій Telegram-канал. Ми кожну 2 неділі робимо там розбір, живі зустрічі, і можете вже поспілкуватися зі мною там в живому, як то кажуть, форматі. Так, повертаємося до нашого планування. Перший момент – це аналіз ринку. Нам нужно зрозуміти попит, яка пропозиція на транспорт, яка товари та вантажі перевозить та по яким маршрутам є тарифи. Тобто нам це потрібно зробити. Як ми можемо це зробити? Ми можемо зайти на Делу, Ларті та тому подібне, подивитися, які є напрямки, які є тарифи, взяти, наприклад, з нашого випуску, котрий був раніше, калькулятор розрахунків, порахувати, і ви приблизно зрозумієте для себе, скільки це може приносити коштів. І для себе вирішити, вам це цікаво, це не цікаво. Якщо цікаво, супер, я пропоную рухатися далі. Це зробити проєкт. Що таке проєкт? Це фінансова модель компанії, дорожна карта, вибір рухомого складу, витрати та планування доходу, який ви можете отримувати. Тому що якщо ви це не сплануєте, у вас буде така історія, знаєте, як я шуткую, що ви Поїхали кудись у відпустку чи у відрядження, але ви не знаєте, в який готель ви будете заселятися, яким потягом ви будете їхати, чи потягом, може літаком, що ви будете там робити, скільки ви днів там будете відпочивати чи працювати, не знаєте. Так ота ж сама історія. Вам потрібно зробити проєкт, він може виглядати базово, більш професійно. В першу чергу це залежить від того, які інвестиції ви вкладаєте. Якщо ви хочете купити 3-5 машин, то це необхідно просто робити, тому що це велике капітальне вкладення. Якщо ви хочете купляти, наприклад, буса чи невелику машину, так, то, звичайно, ви це можете зробити більш просто, це зробити якийсь екселівський файл і там це розрахувати, тому що без цього ви не будете розуміти, куди, як і навіщо. Наступний пункт планування – це стратегія, за рахунок чого ви будете краще конкурентів. Ви ж розумієте, якщо ви виходите на ринок, то компаній дуже багато, і вам для себе потрібно вирішити, за рахунок чого ви можете бути конкурентні. Тобто, ви дуже гарно продаєте свої послуги, ви дуже гарно оптимізуєте систему, у вас є якась фішка, яку ви саме маєте круто робити. Тому що в цілому всі компанії, якщо вони однакові, то вам буде важко з ними конкурувати. То тут потрібно вибрати стратегію компанії, що ви можете робити краще весь цей час і чому клієнти можуть вибирати вас. І наступний етап – це тактика. Тобто за рахунок чого, за рахунок яких інструментів, методів, чи, можливо, програмних забезпечень, як я кажу, тобто це там CRM, ERP, TMS рішення, може ви команду гарно можете виховувати та розвивати, можливо, ви якусь техніку придбаєте, якої нема на ринку, чи, можливо, її якось оптимізуєте, і вона буде більш ефективна, чим ваші конкуренти. Можливо, у вас є більше коштів, ніж у конкурентів, і ви можете демпінгувати. Тобто це тактика, і вам потрібно це зрозуміти, тому що без цих моментів ви будете такою ж самою компанією, як і інші, і в цілому заробіток буде не дуже великий. Що стосовно планування. Тут все зрозуміло, рухаємося далі. Наступні етапи – це оформлення компанії. Тут ми з вами розраховуємо на те, що ми все спланували, і тепер у нас наступний етап оформлення компанії. Нам потрібно в першу чергу вибрати, то буде ФОП або ТОВ. Це залежить в першу чергу від стратегії, від об'єму компанії, так, що ви плануєте запускати, по яким напрямках ви плануєте працювати, тому що тут дуже багато нюансів. Наступний етап – вам потрібно відкрити рахунок в банку. Тобто, якщо ви працюєте тільки всередині України, вам просто потрібно рахунок в гривні. Якщо ви плануєте працювати саме в міжнародному сполученні, то 100% вам потрібно відкривати валютний рахунок. А я вам раджу відкривати краще мультивалютний рахунок. В чому різниця? Якщо у вас є валюта євро, долари, і тому подібне, то ви на кожного клієнта, який має індивідуальну валюту, будете виставляти цей рахунок. Якщо у вас є мультивалютний рахунок, то всі платежі будуть приходити на нього і вам буде це простіше. В цілому, для того, щоб відкрити рахунок в банку, також великих проблем немає. Потім вам потрібно 100% знайти оренду офіса, тому що в цілому ваша компанія має місце, де вона буде зареєстрована, якщо ми кажемо про ТОВ. Якщо це ФОП, це може бути ваша квартира, і наразі на старті бізнесу це оптимальний варіант. Наступний етап, як то кажуть, коли ви вже вирішили стосовно оренди саме вас та вашої майбутньої команди, то потрібно вирішити також питання оренди бази, тобто паркінгу, території, де буде базуватися ваша техніка. І, звичайно, оптимальне рішення, коли, наприклад, у вас техніка базується там і є станція технічного обслуговування. Тому що, скажу відверто, якщо у вас оренда і паркінг в одному місці, станція обслуговування в іншому, дуже багато буде порожнього пробігу, дуже багато витрачатися часу, тому це не досить ефективно, якщо ви йдете по цьому шляху. Після, звичайно, оформлення компанії ми рухаємося далі, це, звичайно, купівля техніки. Скажу відверто, якщо вам цікава більш детальна інформація по кожним цих пунктах, ви можете перейти до описання до цього відео, там ви знайдете посилання на наше навчання і, звичайно, це більше інформації, пророблений кожний пункт більш детально, тому що, як ви розумієте, наприклад, за такий короткий час дуже важко вам розповісти всі деталі, всі нюанси, і я вибрав саме ключові моменти, без яких ви не зможете ефективно стартувати в цьому бізнесі. І так, рухаємося далі. Купівля техніки. В першу чергу нам потрібно вибрати техніку в залежності від стратегії та ресурсів. Це, як я кажу, можуть бути малотонажні машини, великотонажні, це можуть бути тенти, рефи, трали, зерновози. Тут дуже багато нюансів. Але в першу чергу це залежить від планування, що ми спланували, таку техніку ми покупаємо. Це може бути БУ техніка, нова техніка. І, звичайно, якщо ви нову купляєте, то вам потрібно тут дізнатися, де взяти лізинг, де кредитуватися, тому що це ефективніше. Якщо у вас техніка, котра бувала у використанні, то 100% потрібно, коли ви її вибираєте, проходитися по чек-листам, перевіряти всі деталі, обговорювати з продавців всі нюанси і вибирати місце, де ви купуєте техніку, тому що в залежності від цього потім у вас буде менше проблем. Дуже часто люди такі, та що то купити машину, то не проблема. Звичайно, купити машину то не проблема. Але якщо ви купите погану техніку, ото проблема. Вона постійно буде вам приносити витрати в часі і витрати в коштах. Тому як купувати техніку, як її вибирати, це дуже важливий момент.
Після цього ми переходимо вже до оформлення техніки, тобто це страховки, отримання техпаспортів на вашу компанію, сертифікацію, наприклад, там жовтий сертифікат, якщо ви хочете працювати на міжнародку, там і тому подібне. Тобто весь пакет документів саме на техніку, тому що це дуже обширний момент. І скажу відверто, в нас дуже багато учнів, котрі приходять, а вони думали, що ну що там, я купив машину, техпаспорт отримав та і все. Але ж наразі це не все, на жаль. І дуже багато кіпу документів потрібно підготувати, щоб ви могли отримати всі, як я кажу, пункти, щоб почати працювати. Наступний момент, після оформлення вже документів на техніку, ми, звичайно, готуємо машину до рейсів. Робимо ТО, огляд, додаткове обладнання, купляємо, монтуємо, якщо це потрібно. Може там гідроборти якісь і тому подібне. В першу чергу це залежить від формату бізнесу, що ви будете проводити, так? І додаткове обладнання також в залежності від типу автомобілів, що ви будете купляти. І, звичайно, отримання ліцензії, тому що коли вже у вас на компанії є техніка, тільки тоді ви можете подавати на ліцензію. Тому що якщо на вашій компанії немає техніки, тобто це важливо, то ви не зможете отримати ліцензію на перевезення, тому що без цього, що стосовно законодавства України, ви не можете робити міжнародні перевезення. Є такий момент, рухаємося з вами далі. Да, і ще хочу вам сказати, що дивіться, кожен випуск ми робимо такі маленькі експерименти і намагаємося робити прикольний контент, котрий буде корисним і дуже ефективним для вас у вашому бізнесі чи індивідуальному розвитку. Тому, якщо вам не байдуже і вам подобається такий контент, ставте лайк. Лайк ось тут чи тут, ось тут. <laughs> Підписуйтесь на наш канал, та також дуже важлива ваша думка на кожному етапі, що ви думаєте по такому алгоритму. Можливо, у вас є якісь запитання, також пишіть в коментарях. З радістю їх почитаю. Рухаємося далі. Після того, як ми отримали техніку, то, звичайно, ми маємо наступний етап – це команда, тому що без людей ми не зможемо повноцінно розвивати компанію. Так, що стосовно цього файлу, також хочу вам сказати, якщо ви додивитесь це відео до кінця, я в кінці скажу, де ви можете забрати цей файл. І для себе його використовувати вже як такий, знаєте, чек-лист. Що стосовно команди, дивіться, тут я прописав ключові ролі, котрі вам потрібні саме на старті бізнесу. Звичайно, потім у вас буде дуже багато додавань, нюансів, деталей, але без цих ролей на старті вам буде досить важко. Перший момент, вам 100% потрібен диспетчер. Якщо у вас буде там 3, 5, 6 і більше автомобілів, ви можете його брати в команду. Якщо у вас одна-дві машини, я би рекомендував взяти диспетчера віддалено, чи ви можете виконувати роль диспетчера. Але тут питання вашої компетенції, наскільки у вас є досвід в цьому.
Наступний момент по команді – це бухгалтер. Тобто тут питання 100% віддалено, якщо ви стартуєте з одного-двох автомобілів. Якщо у вас там 5-6 машин, то вже є сенс брати бухгалтера саме в команду, тому що у вас вже дуже є великий об'єм, ну давайте так, не великий об'єм, а достатній об'єм, щоб бухгалтер була вже всередині вашої команди. Також із всього етапу команда я би рекомендував звернути якомога більшу увагу на етап водій. Так? Тобто це найм, адаптувати водія, навчити саме під вашу компанію, це дуже важливо, мотивувати його, щоб мотивація була прозорою, проста і, звичайно, вона підходила вашому майбутньому водію. Та контролювати водія, тому що любого спеціаліста, не тільки водія, але й бухгалтера, диспетчера, керівника автоколони та юриста потрібно керувати. Просто я хотів написати саме по водію, що всі ці етапи потрібно виконувати, і якщо ви це вірно не робите, то відповідальність на водії сама велика, розумієте, так? Тому що дуже великі активи в його керуванні, і маємо ще такий нюанс, що ці активи можуть бути за кордонами. Тому тут майте на увазі, тут фокус повинен бути максимальним. Наступний спеціаліст – це керівник автоколони. Звичайно, якщо ви це робите все самі, ви самі виконуєте цю роль, тобто і в залежності від кількості техніки ви берете в найм цього спеціаліста чи саме виконуєте цю роль. Тут питання в ключових показниках керівника автоколони, це, звичайно, адміністрування техніки та водіїв. Це ключові напрямки, де керівник автоколони працює. І, звичайно, юрист, я тут скажу відверто, одразу краще беріть його на видаленні, тому що на старті це дуже велика вартість для вас, для маленької компанії, а гарні юристи коштують, звичайно, гарні гроші. Так? Тому тут я 100% рекомендую, щоб цей спеціаліст був віддалено, але вам чітко потрібно просіяти, як я кажу, дуже багато фрілансерів чи компаній, котрі будуть з вами співпрацювати, для того, щоб це була компетентна людина чи компетентна компанія. Тому що, як я шуткую, юристи та договори, вони дивляться у майбутнє. Тобто ви підписали договір, все добре, ви працюєте, все нормально, але коли потім відбувається якийсь форс-мажор, куди ви лізете? Звичайно, до договору, а що там написано? І ось тут ви розумієте, коли у вас юрист-спеціаліст, і коли юрист такий, що ну щось я там запишу, пусть буде. Тому що коли вже щось відбулося, договір повинен захищати ваші інтереси. То дуже важливо. Так, друзі, рухаємося далі. Що стосовно команди. Так, мені дуже цікаво, що стосовно команди, що би ви робили далі, якби ви рухались по нашому плану. Тобто планування перший етап, оформлення компанії, купівля техніки, команди. Напишіть, от зараз зробіть паузу на цьому відео і напишіть, який наступний етап дуже важливий, без якого ви би не рухались далі. От натисніть на паузу і в коментарях напишіть. Я думаю, що вам також перевірити себе буде дуже цікаво.
Так, ну що, давайте рухатися. Я думаю, що на паузу нажали, написали в коментарях. Так, ну що? Так, все вірно. Наступний етап, один з дуже важливих елементів – це база клієнтів. Можна його назвати продажі, як завгодно. Але в першу чергу, після того, як ми купили вже машину, ми зробили команду, знаємо, як з нею співпрацювати, хто яку виконує роль. І в нас важливий момент – це база клієнтів. Нам потрібно вирішити, по яким каналам ми будемо отримати замовлення на перевезення. Тобто, в залежності від стратегії та ресурсів, ми будемо використовувати канали, по яким до нас приходять саме клієнти. Це дуже багато каналів. Ми, наприклад, на навчанні розглядаємо більш 10 каналів, де ми можемо отримати завантаження на свої машини. І тут питання в чому? Що якщо ми кажемо, що в нас є 1-2 канали, і по цим каналах ми отримуємо завантаження, то ми вибираємо одну-дві заявки, і одна добра, може бути одна недобра і друга недобра. І ми вибираємо одну добру з недобрих. Розумієте, про що я? Тому тут дуже важливо, щоб ви орієнтувалися, що чим більше у вас є заявок на перевезення, тим краще ви отримаєте умови і виберете краще перевезення і заробите більше грошей. Тому чим більше у вас каналів, де ви можете отримати закази, тим важливіше. Після цього вам потрібно вірно виконувати функцію продажі. Тобто ми кажемо про комунікацію, етапи комунікації, переговори, розуміння, що у вас було, як спілкуватися з замовниками і вірно комунікувати та продавати вигоди для клієнтів для того, щоб ви отримали ці заявки. Після того, звичайно, ви підписуєте договори. Тут юристи разом з вами повинні підготувати шаблони договорів, тому що це дуже важливо, як я і казав, юристи – це трошки про майбутнє. І після цього ви вже отримаєте постійні заявки і ви вибираєте оптимальні заявки для перевезення. Що значить оптимальні? Тут не завжди кожна заявка є для вас самою вірною, тому що вірно це може бути різною. Наприклад, вам потрібна зараз заявка, щоб швидше забрати машину там з якоїсь країни. Чому? Тому що у вас там інше завантаження. Можливо, зараз ви готові там більше постояти і більше отримати грошей. Тобто тут кожна ситуація, вона індивідуальна, але ж чим більше ви маєте заявок, тим краще варіантів ви для себе можете отримати. Тому це важливий момент, що стосовно бази. І наступний пункт – це, звичайно, звітність. Тому що якщо ми кажемо про звітність, то все це ми з вами організували. А тепер головне питання, а як воно в цілому працює, так? І без звітності ми не зможемо побачити ефективність цієї нашої діяльності. По-перше, в нас є податки, і звітність залежить від форми власності та компетенції нашого бухгалтера, з ким ми працюємо. Тому податки, звітність, податкові – це обов'язково і це пріоритет, як я кажу, number one.
Наступний момент – це фонд заробітної плати, в залежності від команди та формату розрахунку. Тобто у вас можуть бути співробітники віддалені, можуть бути співробітники в команді, тому що, скажу відверто, в нас дуже багато кейсів, коли ми проводимо навчання так, в наших групах, і яка ситуація? Кожна людина вибирає свій формат. В когось там може бути дружина диспетчером, в когось дружина може бути бухгалтером, хтось звертається там, тобто дуже багато нюансів, і ми розбираємо, наприклад, яка схема оптимальна, тому що завжди, коли до нас, наприклад, на навчання приходять люди, ми кажемо, що ситуації можуть бути повністю різні. Чому саме так? У кожної людини є свій досвід, є свої ресурси і різні цілі. І в залежності від цього ви вже підбираєте формат взаємодії. Тому наступний момент. У вас звітність є по оренді, тобто це офіс, база, програмне забезпечення і тому подібне. Звітність по ремонту та амортизації, тому що 100% техніка буде ламатися, і це нормально, вона має амортизацію, і це також нормально, але все це вести і враховувати обов'язково, і скажу відверто, в такому форматі це важливо, щоб ви бачили всі ці показники. Наступний момент – це керівнича звітність. А без цього, наприклад, мені дуже важко керувати компанією, в мене є декілька проєктів, і що стосовно транспортної компанії, я взагалі не знаю, як керівники працюють без звітності керівника. Тому що ви не можете подивитися, наскільки ваша компанія здорова. Як я кажу, знаєте, якщо маржа 36,6, то компанія здорова. Ну, розумієте, це жарт, звичайно, але ж, коли ви бачите ключові показники, ви можете для себе вирішити, на якому небі ви знаходитеся і як на що реагувати. Тому, що стосовно звітності, це просто must have, і це друге після, наприклад, податків. І інший момент – це, звичайно, можуть бути якісь звітності по форс-мажорам, рекламам чи щось тому подібне. Тут вже нюансів дуже багато. Тому, друзі, якщо вам сподобався такий формат, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми з вами вже побачимось у наступному випуску. З вами був Євгеній Лебідь.